Друзі, всім привіт! То канал Мінітрактор. Увага! Ми перезапускаємо всі акції, ми роздаємо перед Різдвом бабки підписникам. Так що підпишись. Перша акція. Лишіть, коротше, відгук в картах Google. Я посилання лишаю внизу. Просто за відгук 3 хвилини роботи, 100 гривень вам на карту залітає. То перше. Друге. 200 гривень отримає та людина, хто просто мені внизу є номер Viber, на Viber скине відео-відгук про ваш трактор. Будь-який, хороший, поганий, як є, кажете, насилайте на Viber, я вам на карту кидаю 200 гривень. І саме головне, друзі, о, то навіть не поміщається в руках, 20 тисяч, 20 тисяч гривень отримує той, увага, під цим відео лайк перше, друге, любий коментар, третє, підписка на канал. Все, більш нічого робити не треба. І 24 грудня перед Різдвом ми обираємо одного переможця, і він отримує двадцятку на карту. Ну або налічними приїжджайте до нас на базу і отримуєте гроші налічними, як хочете. От. Всі умови я детально пропишу в описі, почитайте уважно. Повторюю, один лайк, один любий коментар і підписка. Ми перезапускаємо всі акції, тому, друзі, хто хоче гроші виграти, заробити, будь ласка, залітайте. Всім пока.